Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім присутнім. На Вінниччині почався навчальний дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік. На жаль, в умовах війни з Російською Федерацією, і це накладає певні зобов'язання на всіх учасників навчального процесу, починаючи батьків, дітей, викладачів, вчителів, вихователів, абсолютно всіх, хто задіяний в даному процесі. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім вчителям, всім тим, хто не виїхав за кордон і сьогодні працює з нашими дітьми, всім тим, які, не покладаючи сил, працюють на перемогу, на майбутнє нашої держави, нашої України. Тому що плекати майбутнє – це велика місія, і напередодні свята я хотів би побажати всім вчителям, всім працівникам освіти, перш за все, міцного, міцного здоров'я, мирного неба і, безумовно, реалізація всіх тих планів, які у нас є на даний навчальний рік. Враховуючи те, що у нас збільшилась кількість дітей на п'ять з половиною тисяч, це внутрішньо переміщених дітей, у нас збільшилась кількість дітей освітян, це складає на даний момент сто шістдесят дві тисячі. Хочу вам сказати, що вони абсолютно чітко влилися в навчальний процес в усій Вінницькій області. Це починаючи від дошкільних навчальних закладів, закладів загальної середньої освіти, вищих, фахової передвищої, професійно-професійно-технічної освіти. На даний момент більше ста сорока працівників освіти, це внутрішньо переміщені особи, вони працюють у нас, і це дуже здорово, тому що я вважаю, що навчальний процес повинен бути невплинним. Наступне, на що я хотів би звернути увагу, безумовно, це безпека. Безпека, перш за все, перебування наших дітей під час навчально-виховного процесу. І тут всі громади, територіальні громади нашої Вінниччини, їх шістдесят три. Знову ж таки, хочу подякувати громадам за те, що вони максимально зробили в цьому році, долучилися до акції «Безпечна школа», «Безпечний освітній заклад», в якому, по суті говоря, зробили ті умови, в яких можуть перебувати і навчатися наші діти. Так, наприклад, в дошкільних навчальних закладів укриттям забезпечено вісімдесят три відсотки з п'ятсот тридцяти трьох закладів чотириста сорок п'ять є укриття, відповідним чином в них навчається сорок три цілих дві десятих тисячі дітей. Безумовно, це є дуже великий виклик, що ми чудово розуміємо, що раніше садочки будувалися просто на фундаменті, без без підвалу, і це є певний виклик, тому що, по суті говоря, для того, щоб забезпечити навчальний процес в садочку, необхідно шукати десь приміщення, яке знаходиться поруч, для того, щоб під час тривоги діти могли попасти в укриття, або ж будується нове, і я дійсно дякую територіальним громадам. Серед загальноосвітніх шкіл у нас трошки краща картина, от, тому що школи будувалися з підвалом, відповідним чином є можливість там, де зробити укриття, а щоб ви розуміли, що всі укриття робляться при рекомендації Де Ес Ен Ес, Державної служби надзвичайних ситуацій, вони проходять заклад, вони дають свої рекомендації, відповідно, ми потім ці рекомендації втілюємо в життя і таким чином забезпечуємо навчально-виховний процес. Із шістсот двадцяти шкіл, які у нас почали працювати з першого вересня, відповідно, шістсот три мають укриття, це складає дев'яносто сім відсотків, і це гарний результат, але ми чудово розуміємо, у нас буде найкращий результат тоді, коли в кожному закладі буде у нас укриття. В цьому році держава виділила майже тридцять один мільйон на укриття. Це, та, це ті заклади, в яких немає можливості зробити укриття у підвальних приміщеннях, вони будуються поруч, і до нового року заклади будуть забезпечені укриттям. Таким чином у нас збільшиться кількість шкіл, які будуть працювати в очному режимі або офлайн, тому що онлайн, ми чудово розуміємо, результату такого ніколи не буде, коли е, сидить учень в класі, вчитель безпосередньо бачить оченята наших дітей, є зворотній зв'язок, і це найвищий результат, який може бути. І, до речі, як показало е, комплексний іспит, який проводився в кінці навчального року, у нас кількість двохсотбальників складає біля ста шістдесяти, а от, і плюс одна дитина з усіх трьох предметів має по двісті балів. Тобто це говорить про те, що чим більше ми ведемо навчання в очному режимі, тим буде кращий результат. Відповідно, в закладах фахової передвищої освіти із шістдесяти восьми шістдесят п'ять, це дев'яносто шість відсотків, відповідно, займається шістнадцять тисяч вищих навчальних закладів, Забезпеченість дев'яносто шість відсотків укриттям із тридцяти п'яти навчальних закладів. Плюс ще хочу вам сказати, що в нас є релоковані вищі навчальні заклади, їх вісім, вони переїхали до нас і функціонують в наших закладах вищої освіти. Ну і заклади, які забезпечують навчання дітей в післяурочний час, це гурткова робота, відповідно, палаци дітей та юнацтва і так далі, які є в нас в області. Тобто це позашкілля забезпечено укриттям на дев'яносто три відсотки. Якщо разом подивитися на картину навчально-виховного процесу в нашій області, ми маємо в очному режимі, ми працюємо десь приблизно біля дев'яноста двох відсотків. Це дає можливість нам працювати в офлайні. Безумовно, є такі заклади, які не повністю можуть забезпечити наших дітей укриттям. Вони працюють в двох змінах, тому що для того, щоб діти все-таки очно відвідували навчально-виховний процес. Наступне, на чому я хотів би зупинитися, це, безумовно, те, що уже другий рік підряд, поспіль, перепрошую, ми заповнюємо таку систему, як айком, в якому абсолютно чітко просліджуються абсолютно всі діти, в яких би куточках України вони не були. І це говорить про те, що держава піклується про кожну дитинку, яка знаходиться в Україні, щоб вона обов'язково була задіяна в навчально-виховному процесі. Хотів би привести таку цікаву статистику. На початок війни через місяць у нас було виїхало за кордон майже двадцять дві тисячі дітей. На даний момент десять з половиною тисяч дітей залишились за кордоном. Тобто це говорить про те, що половина дітей, які у нас були за кордоном, відповідним чином вони повернулися в Україну. Слід зазначити, що ми готуємося до нелегкого зимового періоду, і тут потрібно віддати належне піклування держави, піклування і голови військової адміністрації Сергія Сергійовича. На даний момент ми генераторами забезпечені відповідним чином. Якщо взяти е, всі заклади області, налічується сімсот чотирнадцять генераторів потужністю біля десяти кіловат, заклади дошкільної освіти двісті три, загальні середні чотириста шістдесят, обласного підпорядкування це по-старому інтернати двадцять три і відповідно професійної, професійної технічної освіти двадцять вісім, закладів культури дев'ятнадцять і відповідно спорту чотири. Ці генератори дадуть нам можливість, по-перше, підтримувати навчально-виховний процес, забезпечувати роботу укриттів під час, якщо буде вимушена, буде тривога, і таким чином дає ще можливість приготувати їжу, а це необхідно для того, щоб діти могли навчатися і гармонійно розвиватися. Ми продовжуємо навчати наших дітей за програмою «Нова українська школа».
Це унікальний проєкт, як показали наші донори, що він є один із кращих проєктів в освіті. Чому? Тому що ми вже бачимо результати. Перші, четверті класи повністю провчилися за даною програмою під підтримки фінського уряду. А от це і методичне забезпечення, це і те спілкування, яке є з нашими дітьми, абсолютно по-новому. В клас, де почали вивчати предмети за програмою нової української школи, вчитель не зайде, поки він не пройде відповідну перепідготовку. Хочу подякувати Академії безперервної освіти, Вінницькій академії безперервної освіти, тому що ми абсолютно всіх вчителів перевчили на платформі нової української школи за підтримки, знову ж таки, фінського уряду. І тепер і п'яті, і шості класи теж саме навчаються за програмою нової української школи. В загальному пройшли перепідготовку біля десяти тисяч вчителів. Що стосується забезпеченості підручників за рахунок донорів, зараз ми отримали для п'ятих класів п'ятдесят дев'ять тисяч двісті сорок підручників. Це що стосується п'ятого класу. І, відповідно, шостий клас, ми їх вже всі розвезли. Відповідно, для шостого класу по програмі нової української школи двісті одна тисяча сто підручників, ну, на загальну суму біля двадцяти трьох мільйонів гривень. Хочу сказати, що вони всі друкували за кордоном. Відповідним чином, за рахунок, знову ж таки, донорів, тому що і міжнародні організації відмітили, що ми єдина країна в світі, де незалежно від інтенсивності бойових дій ми продовжуємо навчально-виховний процес. Тобто ми плекаємо майбутнє і ради цього, мабуть, ми і покликані освітяни робити все, що навчальний виховний процес у нас продовжувався, він був гармонійним, був неперервним, і таким чином ми разом будемо рухатися до перемоги.